Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную послухати вірш. Скільки рук у поросятка, скільки ласт у індичатка, скільки гребінців у гуся, скільки ніг у карася. Дітки, скажіть, чи може бути таке насправді? Дітки, подивіться, це цифра нуль. На що схожа цифра нуль? Так, нуль дуже схожий на букву О. Він означає ніскільки, нічого. При лічбі нулю дісталось небагато і немало, і не рідко, і не густо. Нуль – ніщо, ніскільки, пусто. Хай же знає вся малеча, нуль – це просто порожнеча. Дітки, тепер пропоную пригадати склад чисел з двох менших. З яких чисел складається число два? Так, один і один. З яких чисел складається число три? Так, один і два або два і один. З яких чисел складається число чотири? Правильно, один і три, два і два, три і один. З яких чисел складається число п'ять? Так, один і чотири, два і три, три і два, чотири і один. З яких чисел складається число шість? Правильно, один і п'ять, два і чотири, три і три, чотири і два, п'ять і один. З яких чисел складається число сім? Правильно, один і шість, два і п'ять, три і чотири, чотири і три, п'ять і два, шість і один. З яких чисел складається число вісім? Правильно, один і сім, два і шість, три і п'ять, чотири і чотири, п'ять і три, шість і два, сім і один. З яких чисел складається число дев'ять? Так, один і вісім, два і сім, три і шість, чотири і п'ять, п'ять і чотири, шість і три, сім і два, вісім і один. Молодці, дітки! Дітки, ось так виглядатиме склад чисел, якщо буде присутній нуль. Дітки, тепер пропоную домалювати стільки крапок, щоб в сумі вийшло те число, яке намальовано на верхньому квадраті. Діти, скільки крапок нам потрібно домалювати, щоб вийшло число два?
Так, нам потрібно домалювати одну крапку. Скільки крапок нам потрібно домалювати, щоб вийшло число три? Правильно, ніскільки. Скільки крапок нам потрібно домалювати, щоб вийшло число чотири? Молодці, нам потрібно домалювати одну крапку. Скільки крапок нам потрібно домалювати, щоб вийшло число п'ять? Правильно, нам потрібно домалювати три крапки. Скільки крапок нам потрібно домалювати, щоб вийшло число шість? Молодці, ніскільки. Скільки крапок нам потрібно домалювати, щоб вийшло число сім? Так, нам потрібно домалювати дві крапки. Скільки крапок нам потрібно домалювати, щоб вийшло число вісім? Молодці, нам потрібно домалювати дві крапки. Скільки крапок нам потрібно домалювати, щоб вийшло число дев'ять? Правильно, ніскільки. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную уважно розглянути ілюстрацію та дати відповіді на такі питання. Скільки фігур, які можуть котитися? Так, десять. Як ми їх називаємо? Правильно, куля, конус, циліндр. Які фігури схожі на квадрат? Як вони називаються? Так, куб, паралелепіпед. Скільки їх? Правильно, шість. Яка фігура схожа на трикутник? Так, піраміда. Скільки їх? Правильно, дві. Дітки, тепер пропоную сказати, з яких геометричних тіл побудована башня. Наприклад, башня побудована з трьох кубів та конуса. Так, башня побудована з п'яти кубів та конуса. Правильно, башня побудована з трьох циліндрів. Молодці, башня побудована з двох паралелепіпедів та конуса. Так, башня побудована з трьох кубів та піраміди. Молодці, дітки. Дітки, наостанок пропоную пройти лабіринт. Вам необхідно робити такі кроки. Курочка, потім яйце, потім курча. І далі знову послідовність повторюється. Курка, яйце, курча. А наше заняття закінчилося. До побачення.